На базі Білгород-Дністровського центру дитячої творчості існує дивовижна студія образотворчого мистецтва «Чарівна палітра». Роботи її вихованців представлені на багатьох конкурсах, а у деяких юних художників є навіть персональні виставки.
У нас нету конфликтов, потому что ребята, они дружные, одна семья. И это помогает во всем им быть жизнерадостными. Все их картины, их работы, которые мы видим, и постоянно, э, где мы побеждаем в конкурсах международных, областных, работы м, отличаются от всех конкурсных э, детских рисунков. А оказалось, спрашивается, а почему? Потому что детям я даю свободу, даю э, творчество развивать в себе.
Анна займається у студії більше чотирьох років. Роботи художниці були представлені на різноманітних виставках «Барви Дністра», «Юні таланти Одещини». Дівчина стала переможницею обласного етапу конкурсу «Космічні мрії».
Я хочу, очень сильно хочу стать дизайнером, дизайнером одежды, мебели, дизайнером, архитектором. Я уже даже выбрала, куда я буду поступать, так что, ну, я уже спокойна за свое будущее.
А ось цю талановиту художницю надихає море. Вона захоплюється роботами Айвазовського. Більш за все, дівчині запам'ятався всеукраїнський конкурс, присвячений Дню матері.
Мне присудили стипендию городской головы за то, что м, я заняла третье место на всеукраинском. А, Плюс у меня еще было там много разных грамот. А, И поэтому я прошла на стипендиат.
Мистецтво повинно поширюватися серед юних городян. Саме тому студія «Чарівна палітра» має свій гурток на базі ен ве ка «Школа-гімназія». Там з майбутніми майстрами пензля займається Неля Протуренко.
Изобразительное искусство развивает не только абстрактное мышление, фантазию, творчество, а развивает также у детей и мировоззрение, уверенность в своих силах, умение увидеть себя со стороны, познать этот мир, ощутить себя в этом мире. В принципе, вот это самая главная задача учителя – раскрыть ребенка.
Саме завдяки цьому викладачеві знайомство з прекрасним розпочав Григорій. Педагог запропонувала своєму учневі відвідати гурток, аби розвивати свої творчі здібності. Спочатку хлопець спробував малювати фарбами, але потім захопився графікою та зображеннями абстракціонізму.
Ну, многие считают, нет, типа, зачем ты туда ходишь, и меня спрашивают, ты красиво рисуешь? Ну, говорю, да. Не, действительно, а почему? Мальчик красиво рисует, обычно девочки ходят. Но если заметить, большинство художников – это мужчины, как и Тарас Шевченко, великий поэт и художник.
Сніжана Ільїна, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія Т В.